У гуртожитку Вищого професійного училища номер тридцять шість села Балин за ініціативи викладача суспільних дисциплін Миколи Михайлова діє музей ремесел і промислів. Здобувачі освіти, котрі відвідують зразковий гурток історичної реконструкції «Скіф», вивчають культуру і побут наших предків, працюють дослідниками, реконструюють побутові предмети та зброю, опановують мистецтво гончарства, різьбярства, кування метала. До всіх експонатів дозволяють доторкнутися.
Я кажу, що в музеї люди дивляться очима, а тут треба дивитися, можна дивитися і руками. Міряють шоломи, порівнюють і так далі. Це булавиця в нас з Київщини, оригінал, це копія. Булава називалася «Сокіл».
У виставковій залі «Глиняні люльки» зібрано близько півтори тисячі експонатів. У колекції свистки та люльки притаманні для Закордоння, України, Хмельниччини, датовані різними століттями.
Ми тут їх скомпонували по населених пунктах, тому що дітям цікаво побачити своє село. Ось, ось такі типи, це Зіньківки. Оця, оця. Є в нас місто, село Зіньків, колись там виготовляли люльки, і весь світ знають Зіньківку.
Експонати попереджають про небезпеку куріння, а от наші предки курили не тютюн, а цілющі трави, каже Микола Михайлов.
Був давній звичай курити різні трави, не наркотики, так. Наша природа багата на різні лікарські трави, які люди використовували для інгаляції, скажімо так. І люлька співпала з тим потребою створити той якийсь інгалятор. Курили м'яту, курили чебрець, є така травичка любисток. Була така легенда про те, що якщо дівчина висушить любисток, підмішає його хлопцеві до тютюну, він скурить, то цей хлопець вже буде її.
Одна із експозицій присвячена історичній зброї. Тут зразки від кам'яного віку до періоду козацтва. Поряд з оригінальними зразками, як ось ці ножі, у музеї десятки реплік. Їх виготовили гуртківці разом із керівником, зберігаючи матеріали та розміри оригіналу. Як, до прикладу, ось цей сарматський кинджал або ж бойовий скандинавський ніж чи реконструкція шолома, оригінал якого був знайдений в Чорній могилі. Гаківниця – перша ручна вогнепальна зброя.
Ми з дітьми робили реконструкції, скажімо, от технологічних процесів виготовлення різних речей. І в основному брали акцент на зброю, бо цікаво було створити такий арсенал. І от це з дітьми ми виготовляли. Оригінали ми мали в руках. Тому що у нас, у мене вдома кузня, діти приїжджали до мене додому, працювали, ми тут працювали в училищі, і багато колекці... з багатьма колекціонерами співпрацював, вони мені давали оці речі. І, допустимо, і оці речі, це, от, допустимо, скіфський кінжал, так, виготовлений все до міліметра. І розміри, форма, розміри, все таке точно таке, як воно було. Цікаво, оригінал знайти важко, але в нас є копія, так, чи вірніше репліка. Це в нас Реконструкція кольчужки. Ми з дітьми скоро її закінчимо. одинадцять заком тисяч колечок, ще лишилося шість тисяч додати. Це в нас ожига, або сорока, або орган. Оригінал е, зроблений теж по розмірах. Е, Оригінал знаходиться в Чернігівському музеї краєзнавчому. Ми зробили копію. На якійсь основі закріплювали кілька стволів від гвинтівок, від пістолетів, так, для того, щоб, скажімо, такі от, чи, скажімо, прародич кулемета. Чесник, дуже їх рідко знаходять. Це така от річ, які, яких були мільйони, але не залишилися. Їх возили козаки возами, та й в той час ще п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте століття возили возами і розсипали перед військом, для того, щоб зупинити піхоту, для того, щоб зупинити кіноту. Це от кулі от того часу, сімнадцятого століття, так? Кулі. А оця досить цікава, бачите, в ній дирочки. Це не брак, це спеціально виготовляли такі кулі з отворами для того, щоб, щоб, скажімо, боротися проти кіноти ворожої. Кулі, коли летіли, вони свистіли, створювали звук страшний, і коні, коні вроді здорові, такі вони сильні, але вони досить лякливі. І від цього шуму вони лякалися, збивався стрій нападників, і тоді легше було з ними боротися.
Ще одна кімната музею присвячена гончарним виробам, кераміці. Окремі з цих екземплярів гуртківці «Скіфа» привезли з пошукових експедицій та реставрували.
Їздили в основному весною, коли падає Дністер, коли понижується рівень Новодністровського водосховища, ми їздили по березі, збирали там різні речі старі. І от знайшли були цей глечичок трипільський. В ньому знаходилися такі от речі, вироби з кременю. Діти трохи подумали, і, можливо, це є от намисто. А це ми знайшли в Бернашівці, там будували ставок. Оце ікло дикого кабана. Не знаю, скільки йому років, досить багато. Це е, на місці самого першого на Україні трипільського поселення, самого старшого. Оце такий пектораль, скажімо так, що така прикраса, яка була з двох цих, і на шию чіпляли, ходили. Трипільська кераміка, але і слідами людських пальців. А от бачите, кажуть, що треба прожити, щоб залишити слід. Можливо, людина і заради цього жила, оце лишила то, те, що свої відбитки.
Виставкові кімнати постійно поповнюються новими екземплярами.
І це цінно і для нас, як викладачів, тому що ми через ці експонати можемо, скажімо, повніше подавати дітям поняття про нашу історію, розкривати якісь невідомі факти історії. І взагалі оцей музей, він створений, ну, з тих речей, яких би не було. Бо це ми їздили з дітьми, збирали по полях, по берегах річок, відновлювали це все. І мені здається, що робимо важливу справу, ми зберігаємо наше майбутнє, бо без минулого немає ні сучасного, ні не буде майбутнього.